Лужку чотири, п'ять, корпус чотири, чотири дроб один. Це у нас е, кімната one bedroom, е, одна е, спальна кімната, а також е, е, кухня-студія. Так, е, з лівої сторони у нас відразу ми бачимо ось такий санвузол. Е, Далі у нас є йде велика кухня-вітальня. Ось така вона вигляд має. Мікровол... Мікрохвильовка, електрочайник, варочна поверхня. Так, тут ось така барна стійка і спальна кімната. Ось велике лі- ліжко метрів сімдесят на два для тих, хто любить відпочити покомфортніше. Такий ось шкаф-купе, телевізор. Дана квартира розрахована на чотири особи, при необхідності надамо додаткові спальні місця. Ось воно. Так, холодильник, все є. Квартири подобово, місто Суми.